Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні запропоную вам зв'язати разом зі мною ось такий чудовий капор. Я його не можу розмістити в кадрі. Зроблю підзйом трошечки вище. Справа в тому, що у мене штатив, він розміщений прямо над столом для зйомок руки в кадрі. Капор у нас розстібається, він іде на кнопочках, можна взяти такі, можна купити магнітні, різні, ну, які вам доступні. Потім в кінці відео, як зв'яжемо, покажу, як ми будемо їх пришивати і взагалі, як він виглядає, як заміряти, де пришивати ці кнопочки. Дівчатка, цей капор підійде на обхват голови від 56 до 60 розміру. Він доволі таки, попереджую відразу, модель доволі така об'ємна. Об'ємна і доволі він широкий, такий, знаєте, це не той капор, який буде по голові. Давайте заміри розповім. Ось тут 30 см, там, де в нас шия, також 30, ну, дівчатка, тут же ж компенсується, тут йдуть убавки, тут збавляння. Давайте саму повністю висоту його 42 см. Що, дівчатка, хочу сказати, у мене спиці номер 5 я використовувала для нього. І також кетлювання я робила за допомогою спиць номер 4. Але якщо ви візьмете менший розмір спиць, тоншу пряжу, то, будь ласка, у вас буде менший розмір. Взагалі, по рядах у висоту у мене 22 ряди в 10 см. І по петлях у мене 14 петель в 10 см.
Набираємо ми для початку 90 петель, потім в'яжемо 10 рядочків в висоту, потім по потилиці робимо прибавочки, попереду ми робимо збавляння, потім деяку кількість сантиметрів, це я скажу у відео, ми в'яжемо висоту. Потім робимо ось такий анатомічний кутик, вив'язуємо і зшиваємо наш капор петля в петлю. Ось так доволі акуратно, нічого і не видно. В принципі, ось такий принцип його в'язання. Я думаю, я там вставила фото, як він виглядає на мені. Що нам знадобиться ще? Ще нам знадобиться голочка для зшивання, звичайно, що маркери, спиці і кнопочки. Про пряжу. Дівчатка, я використовувала пряжу мохерчик ось такий, тут у мене 1500 метрів на 100 грамів. І я в'язала у 6 складень, кетлювання я в'язала спицями номер 4 у 3 складення. Ну, в принципі, всі нюанси я розповіла. Якщо вам все підходить, якщо вам все сподобалося, то, будь ласка, беріть спиці, нитки і давайте приступимо до в'язання. Отже, на спиці номер 5 набираємо 90 петель самим звичайним способом, довгий хвіст. Набрали. Тепер розвертаємо в'язання, і ми будемо з вами в'язати перший ряд установочний виворітні, першу петлю знімаємо крайню, і далі всі петлі виворітні до кінця ряду. Є установочний ряд, тепер ми пров'яжемо 10 рядів лицьової гладі. Тобто в лицьових рядах лицьові петлі, у виворітніх рядах виворітні петлі. Першу крайню петлю знімаємо, останню пров'язуємо виворітньою. І так 10 рядочків пров'язуємо самостійно. Тепер нам потрібно розділити навпіл наше полотно і виділити дві центральні петлі. Так як у мене 90 петель, то я розділяю навпіл, це буде 45, відраховую. Ось половина мого полотна. І біля цієї половини я з першої частинки беру одну петлю і з другої, і ставлю біля них маркерочки, виділяю ці дві центральні петлі маркерами. Для чого ми це зробили? Біля цих петель ми з вами будемо робити прибавки. 14 прибавок через ряд. Прибавки будемо робити в лицьових рядах, виворітні просто пров'язуємо.
І на початку та в кінці полотна ми будемо робити збавляння. Давайте покажу, як ми будемо робити, яким чином. Збавлянь для цього розміру буде 16 і також виконуються в лицевих рядах через ряд. Отже, на початку ряда знімаємо першу крайню петлю, далі пров'язуємо дві петлі разом лицьовою за задні стінки з нахилом вліво. Пров'язали. І тепер в'яжемо лицевими петлями до нашого першого маркера. Дов'язали ми до першого маркера. Тепер нам треба зробити прибавку з нахилом вправо. Будемо робити прибавку з протяжки. Для цього лівою спицею заходимо в протяжку між петлями позаду полотна. Ось так. Піднімаємо її і пров'язуємо цю протяжку лицьовою схрещеною за передню стінку. Зробили прибавку, перекинули маркер, пров'язали дві центральні лицьові, перекинули маркер. Тепер нам треба зробити прибавку з нахилом вліво. Для цього лівою спицею заходимо в протяжку спереду полотна, пров'язуємо цю протяжку схрещеною лицьовою за задню стінку. Ось так. Тепер в'яжемо до кінця ряду, не дов'язуючи 3 петлі. В кінці ряду ми розвертаємо дві петлі правими стінками до нас, пров'язуємо дві разом за передні стінки лицьовою. Ми зробили збавляння з нахилом вправо. І крайня петля виворітня. Далі повністю виворітній ряд без змін пров'язуємо. І пров'язуємо, як я вам показала, на початку ряду збавляння, біля маркерів прибавки. В'яжемо, коли зустрінемося з вами, коли ви пров'яжете 14 прибавок. Ось тут по центральній частині. Дівчатка, я зробила всі 14 прибавок по центральній частині. Тут вже досить. А ось тут нам потрібно збавлянь 16. Отже, як я в'яжу далі? Збавляння на початку і в кінці полотна я роблю ще двічі в лицевих рядах. Тут ми просто пров'язуємо Просто пров'язуємо лицьовими і виворітніми, вже цю частину ми не чіпаємо. Тепер залишилося 4 ряди, буде 15 убавка, потім виворітній ряд, 16 убавка, виворітній ряд і зустрінемось. Дівчатка, після того, як я зробила ось тут останнє збавляння, маркери я залишила і в'язала іще в висоту 16 сантиметрів. Ось я поставила маркер, де було останнє збавляння. 16 сантиметрів. Я іще в'язала висоту просто полотном без збавлянь, без прибавок. Тепер ми будемо робити збавляння ось біля цих двох маркерів. Для цього розміру ми будемо робити 6 збавлянь, тобто в нас буде ще 12 рядів. Лицьовий із збавляннями, виворітній без збавлянь. Отже, в'яжемо лицьовий ряд, не дов'язуючи дві петлі до маркера. Дов'язали ми до маркера. Тепер пров'язуємо дві петлі за праві стінки, за задні, разом. Зробили ми збавляння з нахилом вліво, перекинули маркер, пров'язуємо дві лицьові, перекинули маркер. Тепер дві наступні петлі розвертаємо до нас правими стінками і пров'язуємо дві разом за передні стінки з нахилом вправо. Ось так от будемо робити збавляння біля маркерів. Отже, я думаю, ви зрозуміли. Робимо 6 збавлянь у лицьових рядах, виворітні пров'язуємо без змін і зустрінемося, будемо вже зшивати наш капор. І петлі мають бути розміщені правими стінками до нас. У нас ниточка на першій спиці. Пропрацьовуємо почергово то першу, то другу спицю по дві петлі. Отже, спочатку зафіксуємося ниточкою на другій спиці, заводимо голочку у першу петлю справа наліво. Тепер на першій спиці заводимо голочку в першу петлю зліва направо, знімаємо її зі спиці, в другу петлю голочку заводимо справа наліво і залишаємо цю петлю на спиці. Ниточку трошки підтягуємо, але не перетягуємо дуже. Тепер працюємо з другою спицею. В першу петлю заходимо справа наліво, зняли її, у другу петлю заходимо зліва направо і залишаємо її на спиці. Знову працюємо з першою спицею. Першу петлю голочку заводимо зліва направо, ніби хочемо скинути її, знімаємо її зі спиці. В другу петлю заходимо справа наліво і залишаємо її на спиці. Тепер працюємо з другою спицею. В першу петлю заходимо справа наліво, зняли, в другу петлю заходимо зліва направо і залишаємо її на спиці. Ось так от. Трошки ниточку підтягуємо. Далі перша спиця. Заходимо в першу петлю зліва направо, зняли, в другу петлю заходимо справа наліво, залишили на спиці. Друга спиця. В першу петлю зайшли справа наліво, зняли, другу петлю зайшли зліва направо, залишили. І ось так от почергово пропрацьовуємо. У мене тут не всі петлі розвернуті правими стінками до нас, тому іноді я їх розвертаю, щоб шов був рівненький. Прошиваємо так, доки в нас не залишиться дві петлі на спицях, і першу петлю на першій спиці ми заходимо зліва направо, знімаємо. Далі заходимо в другу петлю на другій спиці справа наліво, також знімаємо, протягуємо голочку через ці дві петлі, виводимо її на виворітню сторону, але не спішимо зафіксовувати, тому що, можливо, в нас тут десь є затягнуті петлі, треба все передивитися, підтягнути і лише потім зафіксувати ось тут ниточку. Ось так виконали ми з вами трикотажний шов. Дівчатка, тепер ми дов'язали нам наш капор і нам час зробити обв'язку. Обв'язку ми починаємо знизу. Ось оці наші дві виділені петлі, де ми робили прибавки, знаходимо ці петлі і починаємо звідси. Так, спиці беремо на один розмір менші, це в мене спиці номер 4. І ниточку беремо в половину тоншу. Та ниточка була в мене в 6 складень, ця в мене в 3 складення. Починаємо набирати петлі по лицевій стороні, а прикетльовувати будемо по виворітній.
Отже, тут добре видно, як набирати петлі в кожну, ось так, в кожну петлю заходимо і виводимо ниточку. Заходимо в кожну петлю, виводимо ниточку. Так, по горизонтальній частині тут дуже легко, все добре видно, набираємо. Ось так, дивіться, як у нас виходить з виворітньої сторони. Все дуже акуратно. Так, я до кутика дійшла. Ниточка пухнаста і мало що тут видно. З кутика набираємо, а тепер дивіться, у нас вертикальна частинка. І ось дивимося, у нас тут наші крайні петлі, вони такі широкі, розтягнуті, з них ми не будемо набирати. Ми будемо набирати петлі, ось косичка, це ішла петля після крайньої. І ось будемо набирати петельки з кожної петлі. Заходимо в кожну петлю, прямо заходимо всередину петлі і витягуємо петельку. Так. Ось так виходить. Тепер у нас ідуть петлі, які ми збавляли. І ми також далі продовжуємо із кожної петлі набирати саме з тих петель, які ми збавляли, які ми пров'язували по дві разом. Ось так от, з кожної петельки набираємо. Так, що тут? Ось так у нас має виходити. Деякі петлі треба підтягнути, можна перенабрати знову їх, щоб вони не були дуже розхлябані.
Ось так от. І набираємо повністю по всьому полотну, доки ми не опинимося ось на початку. Ось так у нас все виходить. Тепер ми ставимо маркер початку ряду і в'яжемо декілька рядочків лицьової гладі по колу. Як пров'яжемо, ну, я планую 6, а там видно буде, можливо, це буде багато чи замало. У вас може бути інша пряжа, тож ви дивіться, регулюйте, скільки рядочків вам вистачить, щоб загнути і з виворітньої сторони прикетлювати. Так що в'яжемо ось так от лицевою гладдю. Дівчатка, я пров'язала 6 рядочків. Знімаємо маркер початку ряду і будемо прикетльовувати за допомогою гачка. Гачок взяла 3,5. Дивіться, якщо загорнути полотно, то ось так от акуратно виглядає. Отже, як ми це будемо робити? Заводимо гачок в петлю. Далі, дивіться, розвертаємося на виворітню сторону і бачимо, йдемо по петлі ось ці виворітні наші петелечки, їх добре видно. І підхоплюємо ось тут останню петлю. Ну, це та петля, що була на самому капорі. Заводимо ниточку, витягуємо і протягуємо через петлю. Далі знімаємо другу петлю зі спиці. І знову ж тут поряд вже нам не видно буде, як бороздки, де наші розміщені, але ми вже будемо орієнтуватися по полотну, поряд захоплюємо петелечку. Ввели гачок, витягли нитку, провели її через петлю і провели її через попередню петельку. Буде в нас така ось косичка тут по типу як тамбурний шов. Знімаємо гачком зі спиці петлю, протягуємо в наступну петелечку, витягли ниточку і протягуємо її через дві петлі. Зараз трошки пров'яжу і покажу, як це виходить. Ось у нас по виворітній стороні утворюється ось така от акуратна косичка. По лицевій стороні ось так от виглядає. Після прання все розпрямиться і буде все акуратненько. І кетлюємо так далі.
Дівчатка, давайте вам покажу, як виходить моє кетлювання. Ось так. Це було понизу, бік, все абсолютно робимо однаково. Дивіться, як у нас тут далі пішло горизонтально, ой, вертикально ж наші доріжечки, так? Ось наші збавляння. Дивіться, як я роблю тут. Заходжу гачком в петлю, знімаю її і ось дивіться, по виворітній стороні у нас така об'ємна косичка із крайньої петлі, яку ми можемо заховати в наше кетлювання. Ось бачите, тут її не видно, я вже її заховала. Тому зняла петлю, перевертаю на виворітню сторону і дивіться, ось у нас за косичкою йдуть наші виворітні петлі, бороздки. І абсолютно в кожну петлю я заходжу, підчепила виворітню ось доріжку і протягую ниточку через всі три петлі. Знову зняла, переходжу сюди на виворітню сторону. Ну, дівчатка, це я на камеру, так воно швидше все робиться. І наступна виворітня петля, підчіпляю її і протягую через всі три петельки. Дивіться, по лицевій стороні все виглядає дуже акуратно. І так далі, в принципі, я вже показала горизонтальну, вертикальну частинку і повністю далі кетлюємо по всьому капору.
Дівчатка, перед тим, як пришивати до нашого капору кнопки, то я вам рекомендую все ж таки його приміряти на себе і зрозуміти, де саме ви хочете їх пришити, як саме він має вас облягати вашу шию. Тобто, чи ось так вам достатньо, щоб доволі вільно, чи, можливо, ви хочете ось так от більше, щоб більше облягав капор обличчя, і щоб вам було, ну, так тепліше. До речі, ось так він виглядає на мені. Ось так приміряємо і потім пришиваємо ті кнопочки, які ми приготували в тому місці, де нам потрібно. Я думаю, одну на ось цьому хвостику, другу на ось цьому хвостику і десь ось так от, ось тут приблизно отак от. Ну, щоб він так і не по обличчю, і не дуже вільний був. Ось так. А там ви вже дивіться самі.